Хто з чоловіків має право на виїзд за кордон? Які вони, ці законні підстави? Що змінив закон про мобілізацію? І чому, виявляється, ті, хто хоче залишити Україну, дарма лізуть у тису? Сам був у шоці, отож розкажу про це все по черзі. Погнали! Не кожен військовозобов'язаний допливає до середини Тиси. Це факт, який офіційно підтверджують прикордонники. Лише від початку травня це вже восьмий потопельник, який намагався подолати річку. Прикордонники постійно наголошують, річка небезпечна. І навіть якщо берег сусідньої країни здається надто близько, буває і в тридцяти метрах, здолати їх мало кому вдається. Під водою може бути чимало пасток, дерева, корчі, зачепившись за які можна відразу піти на дно.
Вже зафіксовано у річці Тиса двадцять вісім випадків, коли виявляли тіла людей, які загинули. Скоріше за все, це ті, хто обрали напрямком для себе лінію кордону по річці Тиса. Якщо сюди додати важкодоступні гірські місцевості або інші ділянки кордону, то це вже понад тридцять п'ять випадків.
Ця річка на Закарпатті стала таким собі нездоланним Еверестом для відчайдух. Читаємо зараз ухилянтів. Ділки на цьому розгорнули цілий бізнес. Беруть чимало, по кілька тисяч доларів, але жодних гарантій, як правило, не дають. Тому, як на мене, це досить такий сумнівний екстрім, бо ж можна життям поплатитися, та ще й незаконний. Про покарання розповім трохи згодом, а поки що про те, чи варто отак з розбігу і в тису. Так, дійсно, від початку повномасштабного вторгнення військовозобов'язаним чоловікам в Україні обмежили виїзд за кордон. Тобто це стосується тих, кому від вісімнадцяти до шістдесяти років. шістдесят один, будь ласка, як то кажуть, bon voyage. Але насправді є і чимало людей призовного віку, кому цілком легально виїзд за кордон дозволений. І тут зупинюсь детально. Виключень чимало. Чоловіки, близькі родичі, яких загинули або зникли безвісті під час проведення АТО чи під час дії воєнного стану, зняті з військового обліку за станом здоров'я, тимчасово непридатні, інваліди першої, другої, третьої групи, чоловіки, які супроводжують особу з інвалідністю або хворого родича, ті, які мають троє або більше неповнолітніх дітей, чоловіки, які самостійно виховують дітей, ті, які мають постійне місце проживання за кордоном, військові, які їдуть на лікування, реабілітацію або навчання, водії, волонтери, залізничники, моряки, спортсмени та їхні тренери, артисти, музиканти і митці. Я вже трохи розповідав про це у матеріалі про військово-лікарську комісію. Хто не бачив, посилання залишу в описі до цього відео. Але, можливо, ви би хотіли дізнатися про ту чи іншу категорію виключень більш детально. Напишіть мені у коментарях, про кого саме, і я обов'язково про це розповім в одному з наступних випусків.
Закон про мобілізацію майже не вплинув на правила перетину кордону для чоловіків, тобто виключення ті самі. Єдине, із вісімнадцятого травня під час виїзду став обов'язковим до пред'явлення військовий квиток. Повістки на кордоні обіцяють не вручати, але прикордонники будуть цікавитися, чи уточнив той, хто виїжджає, свої дані. Та не більше, переконують у Держприкордонслужбі.
Такий обов'язок передбачений змінами до законів України про правовий режим воєнного стану та про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому рекомендуємо при плануванні виїзду з України попередньо уточнити свої дані у Т Ц К та С П і внести інформацію про отримання відстрочки у свій військово-обліковий документ.
І тут що цікаво, якщо ви розумієте, що підпадаєте під ту чи іншу категорію виключень, але не впевнені остаточно, тоді ділюсь лайфхаком. Виявляється, чи дозволений вам виїзд за кордон можна перевірити самостійно. Я знайшов одразу кілька способів. Перший, який був, певно, актуальний ще за дідів – відправити поштою листа із запитом до Головного центру обробки спеціальної інформації Держприкордонслужби. Важливо у ньому вказати прізвище, ім'я та по батькові, місце проживання, а також дані документа, що посвідчує особу, яка подає запит. Можна ще додатково вказати свою зворотню адресу, тоді на неї гарантовано надішлють відповідь, і лист не заблукає. Але є і більш сучасний спосіб. Особисто для мене значно зручніше, а головне швидше перевірити свій статус у режимі онлайн. Для цього я скористався одним із мобільних застосунків. Його можна скачати з інтернету, він є у вільному доступі. Там я вказав своє прізвище, ім'я та ідентифікаційний номер. І за лічені хвилини дізнався все, що потрібно. Також можна скористатися онлайн-реєстрами, наприклад, пошуком у реєстрах боржників, порушень П Д Р та інших. Але я особисто цей спосіб не перевіряв, тому нічого сказати тут не можу. Хоча зрозуміло, якщо ви є в реєстрі боржників за несплату аліментів або у розшуку, чи є суб'єктом судової справи, очевидно, вам виїзд заборонений. І ще одна цікавинка. Якщо ви умовно спортсмен, ну, наприклад, Усик, але вам відмовлено чомусь у виїзді, тоді таку заборону можна оскаржити. Розповідаю як. Перше, що радять юристи, написати скаргу до Держприкордонслужби, а саме на адресу того органу, який видав рішення щодо відмови. Ще один спосіб – звернутися до суду з позовом про визнання протиправними дії прикордонної служби. Але для цього спочатку краще дочекатися повторної відмови, а вже тоді позиватися до суду.
Але ж якщо все добре, ви перевірили, виїзд дозволений, тоді постає питання, які документи для цього треба. Під час воєнного стану пакет документів, який необхідно пред'являти чоловікові на пункті пропуску, суттєво не змінився. Необхідно мати не лише паспорт громадянина України і закордонний, страховку і зелену карту, якщо їдете на машині, але, як я вже і говорив, військово-обліковий документ, тобто військовий квиток. І що важливо, для виїзду за кордон тепер чоловік повинен мати на своєму банківському рахунку як мінімум дванадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень. І це ще не все. Додатково необхідно буде сплатити на спецрахунок зе ес у тисячу триста шість гривень за кожен місяць перебування за кордоном. Отже, мова як мінімум про сімнадцять тисяч гривень, які треба мати на картці, аби, приміром, три місяці перебувати за кордоном. Про що варто не забувати? Під час перетину кордону із собою можна перевозити до десяти тисяч євро готівкою або банківськими металами. Раптом вони у вас є. Те, що перевищує, має бути задекларовано. Але ж скільки часу можна перебувати чоловікові за кордоном під час війни? Правові норми Європейського Союзу дозволяють бути у шенгенській зоні дев'яносто днів. Тут все без змін. Ну і не можу не сказати про покарання за незаконний перетин кордону. Це для тих, хто все ще поглядає у бік Тиси чи думає над якимись хитрими схемами. Отож, утікантам може загрожувати як адміністративна відповідальність, так і кримінальна. І тут, як пояснюють юристи, штраф чи строк – все залежить від кожного конкретного випадку. Але в теорії все виглядає наступним чином. Кримінальна відповідальність може чекати на тих, хто при перетині кордону скористався підробленими документами. Це паспорт, фіктивні довідки, сфальшовані висновки В Л К про визнання непридатним тощо. Хоча тут можна відбутися і штрафом. Також тюремний строк може світити за пропозицію підкупу прикордонника, але і тут можуть просто оштрафувати. Ну і якщо суд доведе, що ви навмисно ухилялися від призову, тоді тюрми не уникнути. Термін ув'язнення може сягати від трьох до п'яти років. Тільки штрафом можна відбутися за спробу незаконного перетину кордону, ну, наприклад, поза пунктами пропуску, через ліс, річку, гори, в багажнику автівки або ж більш екстравагантний спосіб. І таке теж було, коли чоловік переодягався в жіночий одяг і мав чужий паспорт. За таке доведеться сплатити від трьох тисяч чотирьохсот до восьми тисяч п'ятисот гривень штрафу, хоча можливий і адмінарешт. І тут попалитися, як то кажуть, можна на дрібничці. Ось дивіться самі, хвилинка гумору. Те, чим закінчився фокус із переодяганням за участі сучасного Нестора Махна. Це свіженький випадок за травень цього року. Я сам у шоці.
Прізвище, ім'я, по батькові. Що робиш в прикордонній смузі?
Хотів перетнути незаконно кордон.
Що з руками?
Подер руки при проходженні шляху.
Сподіваюся, ця інформація була корисною. Чекаю від вас пропозицій щодо наступних тем для обговорення і дописів про кого з тих, кому дозволений виїзд за кордон, ви би хотіли дізнатися більш детально. Про тих, хто їде у відрядження, про волонтерів чи, приміром, футболістів. Напишіть мені у коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки під цим відео, за що вам наперед вдячний. Побачимось!